Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком і Інстаграмом motoreplika крапка ком. Дякую всім тим, хто підписався вже на наш канал і слідкує за нашими оновленнями в Інстаграмі та Фейсбуці. Сьогодні мова піде про мотоцикл ІЖ триста п'ятдесят, який ми завершили реставрувати. Ось цей красень в нас на екрані. Це мотоцикл ІЖ триста п'ятдесят тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Це останній рік випуску цих мотоциклів. Після цього пішла нова модель мотоцикли ІЖ сорок дев'ять. Вони були вже з суттєвими відмінностями. По-перше, задня підвіска додалася і передня вилка стала замість паралелограмної, вона стала телескопічною. Також е, претерпіла е, змін рама, ходова частина та трошечки двигун. Отже, що стосується цього мотоцикла, саме серії мотоциклів ІЖ триста п'ятдесят. Це вже не перший наш реставраційний проєкт, тобто ми вже до цього виготовляли, реставрували мотоцикли ІЖ триста п'ятдесят. Це вже у нас, мабуть, четвертий або п'ятий мотоцикл. Дещо ми вже почали в них розуміти, якось відрізняти ранні версії від більш пізніх і навчилися виготовляти багато запчастин, саме новоробних запчастин до цих мотоциклів. Про всі наші новинки ви можете дізнатися з нашого інстаграму або на сайті в розділі ІЖ, я їх всіх повикладав. Що стосується саме цього мотоцикла, він зроблений чорним матовим кольором, ви бачите, що він не блищить, він матовий з сріблястими цировками. На сонці дуже чудово виглядає, та взагалі в нього така вигляд монументальності і відданості епосі. Я проїхався на ньому і скажу чесно, що це щось неймовірне. В плані того, що він нікуди не поспішає, на ньому не можна там пришвидшитись або ще щось, тому що е, малопотужний двигун, хоча й об'єм триста п'ятдесят кубів, але ми пам'ятаємо, що це пряма копія мотоцикла е, Д К В Н Ц триста п'ятдесят, який виготовлявся у Німеччині і який і завод е, був повністю вивезений до Радянського Союзу і випускався в Іжевську е, під маркою ІЖ триста п'ятдесят. Дуже багато запчастин спільних, дуже багато рішень е, було змінено, але вони не були модернізовані. Також хочу зазначити, що це ж стандартний двигун планети об'ємом триста п'ятдесят кубіків.
І це реально дуже висока, велика пам'ять у всього покоління, які гасали на іжах планетах. Це той самий Тарахтун, той самий е, мав ту саму ломову тягу, але ніякої швидкості. Звісно, що швидкість можна було додати за допомогою зірочки з правої сторони, але нащо вона потрібна, тому що ззаді підвіски немає і так доволі сильно трусить, навіть не зважаючи на те, що дороги стали набагато краще. Передня вилка, вона е, всім своїм виглядом каже, що треба дуже міцно тримати кермо, тому що можна буде вилетіти. Е, що хочеться зазначити, ми всі е, метизи ставили здебільшого з нержавійки і полірували їх. Це е, зроблено для того, щоб, по-перше, зекономити, тому що відправляти на хрому, наприклад, ці шпильки рами було дуже накладно та дуже багато часу. Тому ми точили нові шпильки, потім з них зрізали грань і робили ковпачкову гайку, тобто глуху, і фіксували її на герметик. З іншої сторони так само гайку полірували. Получається дуже аутентично, так як має бути з заводу, але набагато дешевше та швидше. Так само ми зробили і з передніми гайками на колесі, з болтами на крилі і так далі і тому подібне. Бачите, які от відбійники на передній вилці, щоб вона не стукалася об раму гумові. І вони доволі м'які, і при повороті, при сильному повороті вони трошки грають, тобто е, кут обертання колеса змінюється. Це все така архаїчна конструкція, яка мені дуже сподобалася і при реставрації, тому що якщо його правильно зібрати попередньо, то він дуже гарно і швидко складеться вже при фінальній зборці. Також є бардачок, я не розумію, чому його прибрали з Іжа сорок дев'ятого. Я думаю, що колись кудись його потрібно було стовідсотково ставити, тому що така не дуже зайва штуковина для того, щоб зберігати якісь інструменти, як той же самий свічник, або ті ж самі свічки запалу, або якісь ще дрібнички. Бачимо, під сидухою в нас кріплення для бензошприца. На жаль, ми не виготовляємо нові бензошприци і нові, а нові кріплення виготовляємо, обов'язково комплектуємо їм мотоцикли. Для цього, для чого ця штука потрібна? У нас з правої сторони двигуна, тобто з лівої у нас свіча запалу. До речі, свічні ковпачки ми також почали виготовляти оригінальні іжевські. Це наш новороб, бачите, він не розплавляється, служить дуже гарно. А от з правої сторони двигуна у нас декомпресор. Декомпресор має, е, окрім свого клапана, ще має два отвори. Вони скрізні і за допомогою рычажка на рулі Тобто ми можемо опустити клапан декомпресора і за допомогою цих отворів залити е, до камери згоряння трохи бензину і таким чином пришвидшити його запуск. Тому що, е, по-перше, при довгих простоях через довжину цього кривошипу паливо повинно повністю перейти до циліндру, до колінвалу і потім піднятися в камеру згоряння. Це буде дуже довго його запускати. І придумали таку штуку. Її так само передрали, нічого не вдосконалювали. А от уже починаючи з планети, з Іжа п'ятдесят шостого від бензошприця позбулися, вдосконаливши трошки карбюратор. Ще пару слів хотілося б сказати за карбюратори. Це карбюратор К двадцять вісім Б від мотоцикла Іж сорок дев'ять Іж триста п'ятдесят, і він повністю був відреставрований нами. Тобто ми загільзували, ми встановили новий колодязь, ми встановили нову заслонку. Про це я більш детально розкажу в другій частині відео по карбюраторах. Той, хто уважно дивиться наш канал, він знає, що я вже розповідав загальні тезиси про ремонт карбюраторів, але ми навчилися і ці карбюратори ремонтувати. Працює він відмінно, обов'язково ми його запустимо, але через те, що ми зараз знаходимося в гаражі, ну, тут таке двойне приміщення гаража, <laughs> привицено, то звук буде трошки споплюжений, тому що через ехо, через стіни ехо буде трошки більше. Що ще хотілося б розказати про електропроводку. Вона тут вже не оригінальна, вона сі ді ай запалення, тобто запалення зі скутера потужністю сто п'ятдесят ват. Вона не потребує акумулятора, але так як ми реставрували і намагалися все зробити якомога краще, якомога оригінальніше, ми встановили і акумулятор. Е, акумулятор, до речі, не сімка, а шістка. А сигнал ес тридцять п'ять, ми бачимо, дуже схожий на оригінал. Також ми його переробили з іншого сигналу, а корпуси ви завжди можете придбати на нашому сайті. Виглядає він дуже оригінально. Ми встановили акумулятор, ми протягнули провода, дроти електричні таким чином, щоб все нагадувало на те, що все тут оригінальне. І перемикач пе двадцять п'ять, і оптика, і дроти йдуть, але тут трішечки більше дротів, ніж це повинно бути. А саме на, здається, на шість або сім одиниць. Задній габарит, звісно, що ми зробили подвійний провід, для того, щоб і мінус, і плюс під'єднати. Бачите, я зробив невелику петельку для того, щоб можна було зручно відкривати задню калитку та знімати колесо, хоча навряд чи це потрібно буде, але все ж таки. І розподільчу коробку ми також зберегли з замком запалення, вставили туди катушку, запалення, замок запалення, контрольну лампочку, тобто якщо її не вскривати, то ніхто не дізнається, що там щось перероблене. Ось така робота. Сподіваюся, вам дуже сподобалось. Якщо буде якісь питання, пишіть в коментарях, я дам на них відповідь. Якщо будуть якісь зауваження, також пишіть, підписуйтесь. Всім дуже дякую. Зараз ми його запустимо, ви послухаєте, як він працює, як він пахкає. Протестуємо електропроводку, подивимось, як це все працює, як це все налаштоване. Отак от. Так, у нас, дивіться, перше положення – це запалення та робота звукового сигналу. <laughs> І загорілася лампа запалення. Друге положення в нас габаритні вогнені задній ліхтар працює. Так, є таке діло, є. І, здається, повинен передній габаритний вогонь. Є. І інше положення в нас працює задній ліхтар і фара. Ми можемо перемикати ближнє, дальнє світло. Бачите, завдяки тому, що вже дванадцять вольт, завдяки тому, що стоїть акумулятор маленький, ми можемо це все тестувати, ми можемо це все показувати і не боятися, що щось перестане е, працювати. Отже, е, для запуску нам потрібно відкрити кран, набрати бензину в поплавкову камеру. Так, ну, ми його сьогодні вже заводили. Це в нас, ми пам'ятаємо, що це ніякий не збагачувач, це паливний коректор. Йому, їм потрібно дуже вміти користуватися. Я ще не дуже гарно розумію принцип його роботи, але я обов'язково розберуся, тому що через це залежить якість роботи карбюратора. І прокачуємо декілька разів. Вмикаємо запалення. Треба його, звісно, глушити. Ми не можемо його запускати на дуже тривалий час, тому що ми задихнемося в гаражі.
А отже, всім дуже дякую за перегляд. Підписуємось на наш канал, шеримо, ставимо вподобайки. Всім пока!